Житловий комплекс Нордіка Резиденс від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
В Ірані триває хвиля протестів, яка почалася з 28 грудня 2025 року з валютної кризи, але дуже швидко вийшла далеко за межі економіки. За даними правозахисної організації Human Rights Activism News Agency, станом на 11 січня 2026 року загинули щонайменше 116 людей, ще понад майже 3 тисячі затримані. Влада відключила інтернет майже повністю. За даними NetBlocks, доступ упав приблизно до 1% від нормального рівня. Формально це чергові заворушення через інфляцію, курс валюти і ціни, а фактично це найсерйозніший виклик ісламському режиму з 22-го року, а можливо і за ціле покоління. Почалося все з Тегеранського великого базару. Саме торговці, особливо золотарі, першими закрили крамниці і вийшли на вулиці, коли курс ріалу обвалився, а інфляція зробила базові товари недоступними. За офіційними даними статистичного центру Ірану, за рік до червня ціни на курятину і хліб зросли в середньому на 53%. Після ізраїльських ударів минулого літа лише за місяць рис, молочні продукти і сухе молоко подорожчали на 10-30%. Це важливо не лише через цифри. Великий базар десятиліттями був опорою консервативної підтримки режиму. Коли він страйкує майже 2 тижні, це означає, що ламається не просто добробут, а соціальний контракт між владою і тими, хто годує міста. Уряд відповів пропозицією щомісячної виплати аж в цілих $7 і обіцянками боротися зі спекуляціями. Але на тлі масштабів кризи це сприймається як імітація управління. Колишній радник реформістського президента Мохаммада Хатамі Саїд Лейлас прямо каже: виглядає так, ніби уряд просто його немає, а рішення не ухвалюється. І тут з'являється ключова зміна. Протест перестає бути лише про ціни. Люди на вулицях кажуть, що мова вже не про їжу, а про саму систему. Влада реагує за знайомою схемою: силове придушення, погрози смертними вироками, риторика про терористів і іноземних агентів. Генеральний прокурор попереджає про швидкі суди, а корпус вартових ісламської революції фактично дає зрозуміти, що готовий діяти жорстко. Але в матеріалах видання Bloomberg є одна показова деталь. Самі протестувальники кажуть, що цього разу силовиків на вулицях менше, ніж під час попередніх хвиль. Це може свідчити не про гуманізм, а про обережність. Режим не хоче ще більше розпалити гнів у момент, коли система перебуває в небезпечній точці. Верховному лідеру Аятола Алі Хаменеї 86 років.
Питання наступності залишається невирішеним. Усередині країни економічний колапс, водна криза, відключення електроенергії в державі з одним з найбільших запасів вуглеводів у світі. За словами Лейлаза, за 5 років 20 мільйонів домогосподарств опинилися в бідності. У такій ситуації навіть символічні зрушення мають значення. У вакуумі лідерства заявляється Реза Пахлаві не тому, що суспільство масово прагне повернення монархії, а тому, що будь-яка фігура стає прийнятною, якщо вона уособлює демонтаж системи. Як кажуть самі учасники протестів, він не важливий, важливий, щоб режим пішов. Це протест без чіткої ідеології, але з чіткою метою. І саме такі рухи найважче зламати точковими поступками. Паралельно з внутрішнім вибухом Тегеран різко підвищує тон назовні. Парламентський спікер Мохаммед Багер Галібаф прямо погрожує Сполученим Штатам та Ізраїлю, заявляючи, що Іран може діяти превентивно, а американські і ізраїльські об'єкти стануть легітимними цілями. Президент США Трамп публічно застерігає іранський режим від стрілянини по демонстрантах і заявляє, що Сполучені Штати готові допомогти. За даними New York Times, йому доповідають про нові варіанти можливих військових ударів. Водночас ізраїльські військові джерела дають зрозуміти, наразі Іран зосереджений радше на внутрішніх проблемах, ніж на негайній ескалації назовні. І саме в цей момент Іран і Росія з'являються на спільних військово-морських навчаннях біля узбережжя Південної Африки разом із Китаєм та іншими партнерами по розширеному БРІКС. Формально це навчання з безпеки морських шляхів, але контекстуально це демонстрація. Ми не ізольовані, ми маємо партнерів, ми діємо глобально. Показово, що саме Південна Африка, за даними місцевих медіа, намагається переконати Іран знизити участь у навчаннях до статусу спостерігача. Тобто токсичність моменту усвідомлюють навіть партнери, але сигнал усе одно було подано. Для Тегерана це класична логіка режимів у кризі. Чим слабше всередині, тим гучніше назовні. Зовнішня напруга використовується як інструмент мобілізації силовиків, виправдання репресій і спроба перевести фокус із внутрішнього колапсу. І дійсно це дуже цікава ситуація, яку ми будемо вивчати знову ж таки з експертом, якого долучимо до нашого ефіру. Чи дійсно Сполучені Штати нанесуть удар по Ірану в момент, коли він, ну, скажімо так, дуже слабкий? Це дійсно так. І, можливо, до причин, чому силовики ще не виходять не вписали повністю всі причини. Можливо, часть тих силовиків вже не вірить в систему. Ну, достеменно нам це невідомо. Все ж таки система їх ще тримається. Але, знаєте, щось мені підказує, що достатньо зробити деякі правильні точкові удари по цій системі, і вона розсиплеться. І Сполучені Штати можуть це зробити. Але оці навчання з партнерами БРІКС в Південно-Африканській Республіці можуть казати Сполученим Штатам про те, що не лізь сюди. Навіть якщо ти можеш повалити цей режим, навіть якщо для тебе це, грубо кажучи, нічого не коштує, не лізь сюди, бо тут Китай, бо тут наша зона впливу, і ми будемо тут так працювати. Можливо, і така риторика, можливо, такі сигнали. Тож будемо розбиратися в цих та інших питаннях. До речі, щодо тої теми, яку я вам обіцяв в минулій годині розповісти, давайте її якраз таки і розповім про російську пропаганду, ну точніше про те, що на Росії пропагандисти незадоволені так званою СВО.
Можемо повторити, не вдалося. Отже, українська війна триває тепер довше, ніж Велика Вітчизняна. Можна впевнено сказати, багаторічне пропагандистське гасло «можемо повторити» впевнено провалилося. Не можете. На п'ятому році позиційної бійні в Україні цілі і керівництво, і вузли вищого управління, цивільного і військового, цілі мости через Дніпро і великі залізничні вузли. І наша піхота змушена тілами, люди проти дронів, платити за черепашачі просування. Все це вже веде до незворотніх пертурбацій всередині РФ після війни. На моїй душі дуже важко, максимально стримую свої емоції. Вже видно, що всі вигоди від цієї війни загребуть США і КНР, а росіянам залишаться кров, руїни і збитки.
Мені сподобалось, що цьому пропагандисту вже видно, вже стало все ж таки на четвертий рік війни видно, що Росія не отримає перемогу. І що, ну, м'яко кажучи, вигодонабувачем остаточним буде якраз таки Китай, який потрошку-потрошку здійснює цю експансію, окуповує не прямо, але все ж таки скуповує ресурси, вивозить їх за дуже-дуже низьким цінником, бо Росії, по суті, нікуди діватися, і треба якось спонсорувати цю війну. А Індія та Китай – це одні з тих, які можуть це зробити, але ж зі своєю вигодою, і вони це роблять. А російський пропагандист нам каже про те, що йому вже видно, стало це видно, що, от, знаєте, так би мовити, СВО трошечки не туди пішла, і що вони не отримують перемоги, а, ну, як вони її там вважають, ту перемогу. Для них, до речі, перемога СВО початку 22-го року і перемога СВО 24-го, так званого СВО, це абсолютно дві різні паралельні реальності, бо вони цю спеціальну військову операцію, вони її провалили.
Провалили, вона не може йти 4 роки. Вона завершилася, ну, через тиждень. Далі це вже пішла осознана війна, ну, як наслідок провальної військової операції. От так треба формулювати питання, і саме так треба акцентувати цю історію, тому що зараз не відбувається, як вони кажуть, СВО. Їх СВО закінчилось провалом, а зараз відбувається війна як наслідок провалу СВО. Тільки так і не іначе. І, <laughs> ну, цікаво, що тепер пропагандисту видно, що вигодонабувач – це Китай, а не Росія, що цю війну не можна виграти. В принципі, знаєте, це було зрозуміло якраз таки в момент руйнації оцієї концепції цього СВО. От як тільки вони її програли, там, умовно кажучи, через тиждень, коли вони зрозуміли, що нічого, не висадка десанту в Гостомелі, не захоплення Києва і всієї України, оцей бліцкріг у них не вдався. От саме тоді вже все було зрозуміло, що ця війна для них буде провальною. І чим швидше вони її закінчать, тим краще буде для них. Але от тут, бачите, така невелика загвоздочка вийшла. Путіну все одно. Йому абсолютно фіолетово, скільки людей він відправить на цю війну, скільки людей загине. Згідно їх там доктринах війни, статутах їхніх збройних сил, їм потрібно, щоб кількість тих, хто помирала, була менша, ніж 30% від загальної кількості їх військових на лінії фронту. Вони в рамках цієї статистики. І тому Путіну все одно, скільки в рамках цієї статистики буде. 1, 2, 3, 10 мільйонів. У нього чорної та червоної ікри на столі менше не буде. Йому все одно, що там відбувається з санкціями, з далекими регіонами, з економікою в цілому, тому що він доживає вже своє життя, і йому просто хочеться збочено повоювати, повбивати людей. От і все. Тут, в принципі, логічної якоїсь, знаєте, аргумента якогось одного логічного, чому йому потрібно завершити війну, його просто не існує, окрім саме військових операцій України, які б завдали саме стратегічної поразки. От тільки в такому випадку вони б закінчили цю війну. Все інше, ну, вилами по воді, назвемо це так.